Вітаю! F-16 вже в Україні. В соцмережах є безліч відео підтверджень з багатьох місць. А ворог їх постійно шукає, використовуючи фото з відкритих джерел, телеграм-каналів, фейсбуку та інстаграм. Також вони хочуть знайти не тільки місця розташування винищувачів F-16, а й місця розташування хаймарсів, артилерії, дронів байрактарів та іншого. Ну і, звичайно, знати, куди падають його шахеди. Людство не знайшло нічого кращого, як дезінформація. Треба заспамить фейковою зброєю інтернет-мережі і так заплутать ворога. Як пише британське видання «Телеграф», Україна посилює постачання на фронт муляжів зброї, щоб давати рашистам ложні цілі. Росія використовує у 6 разів більше боєприпасів, ніж Україна, і треба, щоб ці боєприпаси летіли в муляжі. Команда FreeGen Go по завданню фонду «Вільне покоління» вирішили надати можливість усім українцям створити масові ложні цілі, заплутать та виснажити розвідку ворога спамом. Тоді в потоці відеофіксації і реальні ціни потонуть в шумі, і ворог не зверне на них увагу. Вся сучасна зброя в віртуальних 3D-моделях доступна по посиланню нижче і майже нічим не відрізняється від реальної. Ці віртуальні 3D-моделі зброї в доповненій реальності треба встановлювати де попало, фотографувати та викладати в усі доступні соцмережі. Чим більше, тим краще. Заплутати ворога хибними цілями – наша ціль, яку може робити кожен мешканець, навіть дитина. Бонусом ми ворогу доведемо, що у нас є не тільки по Хаймарсу на кожному городі, а й найсучасніші винищувачі F-35 та американські дрони теж вже в Україні. Також ці 3D-моделі – гарна нагода для громадян та їх дітей, щоб впритул познайомитись та вивчити зброю, з якою ми йдемо до перемоги. Дякуємо команду FreeGen Go та Фонд інноваційних оборонних технологій «Вільне покоління» за сучасні інструменти, наближаючих нашу перемогу.